Всім привіт! Мене звати Маша. Я відчуваю, що скоро всі парфблогери, і я в тому числі, почнуть робити якісь різдвяні підбірки, підбірки алкогольних ароматів, можливо, там, не знаю, ароматів підготовки до свят. А я хотіла б зараз, ще поки в нас не почалася ця вся е, активна така пора, розповісти вам про аромати чисті, мильні, тому що рано чи пізно від всіх цих святкових ароматів особисто я дуже втомлююся, я думаю, що ви також. Тому, мені здається, буде корисно мати таку маленьку шпаргалочку ніби, підказки, що наносити на себе, коли вам хочеться просто відчути якусь мильну таку чистоту, спокій, ну от якось так. Тому давайте зараз будемо дивитися, що я підготувала. Я буду вдячна вам за ваші лайки, за ваші коментарі. І, звісно ж, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, якщо вам зі мною добре, якщо нам з вами разом цікаво. В цьому відео будуть різні аромати, як ті, які є в моїй колекції у вигляді флаконів, так і деякі аромати з семплів, з якими я познайомилась нещодавно. Тому я думаю, що це буде цікаво. Трошки розбавимо мою колекцію, яку ви, мабуть, всю вже знаєте, бачили. Якщо, до речі, не бачили, в мене є відео про мою парфумерну шафу. Воно у січні я його знімала, і наступного січня, в двадцять п'ятому році, я буду знімати оновлену свою колекцію. Але якщо вам цікаво, можете перейти подивитися і потім порівняти їх разом. Тож, перший аромат одразу такий трошки суперечливий, бо я думаю, що багато хто зі мною не погодиться, що це аромат чистоти, але я все поясню. Взагалі, всі аромати, які є в цій підбірці, їх об'єднує не стільки навіть напрямок чистоти, скільки мильність. Тобто я відчуваю мильність тут в кожному ароматі, але в кожному вона різна. Тому мені було цікаво складати цю підбірку. Все, починаємо. Tom Ford Metallique, без зайвих слів. Я знаю, що цей взагалі аромат багато кому не заходить. Я розумію, чому. І, звісно ж, коли мова заходить про аромати чистоти, мабуть, це не перше, що спадає на думку. Але я відчуваю тут оцю альдегідність дуже сильно, вона така прям дзвінка. І в той самий час вона для мене мильна. Тобто для мене це таке майже, ну, абсолют мила в цьому ароматі, трошки з ванільною такою солодкістю. Оце, в принципі, такі дві основні ноти, такий напрямок, який я відчуваю тут. І саме через це мені цей аромат завжди дарує якийсь затишок, відчуття якогось такого, знаєте, білого пухнастого светрика, який тебе огортає. Тобто я дуже його люблю, для мене він такий світлий, добрий, і мені здається, що навіть от зараз, в такий період більш різдвяних свят вже, який наближається, так, щось таке затишне, не осо-, не обов'язково гурманське, солодке, а от щось саме затишне і більш таке спокійне може дуже класно е, повернути вам цю рівновагу, бо, звісно ж, цей період дуже такий стресовий, я думаю, у вас так само. Напишіть мені, до речі, давайте один одного підтримуємо в цьому. І е, цей аромат мене завжди трошки так е, уповільнює і допомагає мені прийти до тями. Наступний аромат схожий за настроєм і за напрямком на Metallique, але все ж таки вони відрізняються, вони ніби, знаєте, як кузени. І цей аромат має назву The Ghost in the Shell від бренду Etat Libre d'Orange. Я цей аромат отримала від Ігора Squirt Parfum, і він приймав участь у е, сліпих затестах. Тож, якщо вам цікаво, переходьте за посиланням у інфобоксі, дивіться це відео також. Воно вийшло таким, на мій погляд, цікавим, і підбірка була така досить різна, тому я вам особисто раджу. Так само, як я вам раджу підписуватися на канал Ігоря, бо в нього завжди все дуже таке яскраве, дуже в нього класний гумор, мені це подобається, я це кажу завжди, коли про нього згадую. Тому переходьте, звісно ж, теж посилання я залишу в інфобоксі. Аромат The Ghost in the Shell, він дуже лактонний, він прям от молоко в абсолюті, але це молоко з милом. Тобто, наприклад, якщо повертатися до Metallique, то там е, дуже часто згадують про те, що це ніби якесь металеве ведро, в яке там, не знаю, що наклали, якусь, якесь згущене молоко, щось таке. Я особисто не настільки так це сприймаю, але погоджуюся, що певна лактонність в ньому присутня. І знов-таки, в мене є відео про лактонні аромати, посилання також буде в інфобоксі, переходьте, дивіться, і там цей аромат теж є. Я маю на увазі Metallique. The Ghost in the Shell я спробувала носити на собі, і, в принципі, він сподобався мені на моїй шкірі, як він розкривається. Але от якщо казати вже, якщо чи хочу я мати флакон, можливо, все ж таки ні, бо я не дуже люблю такі, знаєте, моноаромати. Я це собі дозволяю тільки в ароматах з нотою лаванди, бо, в принципі, вони мають таку функцію тільки заспокоювати для мене. Тому, ну, я маю на увазі, коли це лаванда в абсолюті, так? Тобто переважно тільки лаванда. І тут, от те, що тут я відчуваю переважно тільки молоко і трошки мила, все ж таки мені цього недостатньо від парфумів. Так, це підбірка про мильні аромати, але все одно для мене парфум повинен грати. Цей, незважаючи на таку свою нестандартність, він все ж таки пахне молоком.
І я не впевнена, що я хочу пахнути молоком. Взагалі-то моя шкіра має такий трошки, теж такий трошки лактонний аромат, ну, це такі приватні вже речі, я вам розповідаю. Ну, саме через це я не можу носити, наприклад, амброві аромати, вони на мені закислюються, хоча в мене не гаряча шкіра, наскільки я можу свою шкіру охарактеризувати. Але, тим не менш, от амбру не можу. І тому, коли в мене і так вже в шкірі є такий підтон, ще й додатково накладати саме от просто такий молочний аромат, мені не цікаво, я не відчуваю майже нічого нового. Тому я його раджу тим, хто хоче саме такі лактони, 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 лактони аромат. Але сама я, можливо, все ж таки флакон купувати не буду, але він досить спокійний теж такий, знаєте, ну, молоко, мені здається, взагалі в багатьох асоціюється з дитинством. І я сподіваюся, що у вас так само, як у мене, дитинство було спокійне, і це був період, який вам приємно згадувати. Тому, якщо ви хочете поринути у такі спогади, то, можливо, цей аромат вам підійде. Наступний аромат має репутацію такого досить компліментарного аромату, аромату з певним шлейфом. Я його поки що не носила в люди, тому не можу сказати, чи є в нього шлейф. І, на мій погляд, він все ж таки більше на теплу пору року, зараз вже в нас стає прохолодно. Тому я його поки що тестувала тільки вдома, і він мені сподобався. Це аромат This is Not a Blue Bottle один крапка два від бренду Histoires de Parfums. Цей аромат, мені дуже подобається його флакон, він дуже веселий, я думаю, що ви його теж бачили. І сам по собі аромат теж дуже позитивний, він такий теж пухнастик, такий м'який, приємний. Для мене все, що, знаєте, таке затишне, чомусь мені здається, що воно пухнасте. От як ця от сова, <laughs> яка сьогодні складає нам компанію і ніби втілює в собі поняття чистоти. А, тож, аромат This is Not a Blue Bottle, він для мене це квіткове мило. Тобто тут є е, конвалія, і вона тут відчувається, але вона не соло тут в цьому ароматі, і вона не, на мене особисто, вона не дратує, хоча я не люблю такі яскраві квіткові ноти. І в мене, мені здається, буквально там два-три аромати, де є конвалія, і вона, ну ніби не те, щоб я заради неї ці аромати купувала. Тож, в цьому ароматі вона є, але трошки така спокійніша, ніж буває конвалія в ароматах. Коротше, все, багато про конвалію вже. Бузок я тут відчуваю також, таку він теж певну ніжність додає. І іланг. От іланг тут є. Іланг, до речі, часто в ароматах теж трошки так милить. І загалом це все от складає таке враження такого мильного квіткового аромату. Мені здається, що він гарно буде звучати з волосся. Тобто, ну, от в нього такий мильний аспект, шампуністий такий, можливо. Тут є ще один аромат, до речі, подібного напрямку. І от Це саме квіткове мило, таке гарне, якісне. Це, мені здається, на літо така класна альтернатива для тих, хто хоче саме от пахнути чистим, вимитим таким тілом. І, в принципі, щоб не було такого, що парфум якось окремо звучить. Оце для вас буде такий класний варіант. Знов-таки флакон просто мене тішить дуже сильно. Далі хочу показати вам аромат від бренду Penhaligon's. В мене то нічого не було, то одразу третє відео поспіль я там розповідаю про Penhaligon's. Ну, можливо, не поспіль, але ну, останні декілька відео він з'являвся так чи інакше, цей бренд. Бо я, ну, якби мала змогу познайомитися з ним через пробники, я придбала аромат. Це був пробник, який мені поклали, тому зараз з вами будемо дивитися, що до чого. Аромат має назву Artemisia. Це не можна сказати, що такий прям мильний-мильний аромат, але, ну, щось, звісно ж, тут є. Я особливо тут на блотері не відчуваю настільки яскраво деякі ноти, які я відчула на шкірі. Для мене це такий аромат про мило з зеленню. От, не яскравою, але свіжість оця зелена, вона тут присутня. І я відчуваю тут трошки фіалку, якісь просто абстрактні квіти. Тобто він от такого напрямку, теж досить класичний, теж класно підійде, мені здається, на весну, на літо. Але саме на блотері, от чомусь на шкірі такого не було, саме на блотері мені ця фіалка от дає оцього клопа. Я думаю, ви розумієте, про що я, ці комахи, які неприємно пахнуть. І от фіалки іноді в парфумах таку вам підкладають <laughs> неприємну, так, неприємний сюрприз. Але, ну, тут на шкірі цього я не відчуваю. Це мені враження не псує. Аромат досить нейтральний. Це для тих, хто просто хоче приємно пахнути чимось абстрактним. От я б так сказала. Для мене він не найбільш яскравий представник бренду, звісно ж. І флакон я собі теж купувати не збираюся, але якщо ви полюбляєте напрямок більш таких легких абстрактних ароматів, то це непогано. Те, що я кажу, абстрактні аромати, це непогано. Не кожен аромат повинен пахнути чимось таким, знаєте, впевненим. Іноді аромати просто повинні дарувати таку легкість, легку таку димку навколо вас створювати, і цього цілком достатньо буває. Наступний аромат має в собі вайб такий шампуністий. Це не зовсім мило, це радше шампунь. Це аромат Nirmala від бренду Molinard. Це він також, до речі, приймав участь у сліпих затестах від Ігоря. І якщо ви хочете дізнатися, чи відгадала я його чи ні, переходьте і дивіться. Цей аромат мені нагадує шампунь Garnier Fructis. І тут е, тропічні ноти, от саме такі шампуністі. Тобто тут можна відчути манго солодке, можна відчути маракую, можна пофантазувати трошки, можна відчути якісь цитруси.
І також я тут відчуваю ваніль, ну, солодкі просто якісь ноти, так, це може бути солодкість від цих фруктових віддушок, звісно ж. Тобто, просто коли я вже починаю казати про те, що це шампунь, для мене ну, трошки дивно саме шукати якісь певні ноти у шампуністому ароматі, але якщо задати напрямок, то щось приблизно таке я тут відчуваю. Аромат дуже приємний, такий дуже веселий, теж позитивний, і в той самий час він не дратує, ну, принаймні мене він не дратував, і я їм насолоджувалася, коли його носила на руці, і буду продовжувати це робити. Я планую поставити його собі у ванні і користуватися їм після душу, бо він ніби надає оце таку додаткову свіжість, хоча в мене інший шампунь, але все одно мені здається, що він класно буде мені подовжувати це відчуття свіжовимитого волосся, свіжості після душу. Я дуже люблю, знаєте, вийти з душу, я дуже люблю взагалі купатися. І е, якщо я вже не в душі, але все ще є це, це відчуття такої мильної води, аромату, мені це подобається. Тому цей аромат, я думаю, буде класно з цим справлятися. Я починала з аромату протиріччя, і таким самим ароматом я і буду закінчувати це відео. А цей аромат або люблять, або не сприймають. І е, я частково можу зрозуміти, чому, бо я дуже довго була у другому таборі. Я не розуміла, чому цей аромат легендарний, чому він, наскільки я пам'ятаю, взагалі найбільш розповсюджений у світі, принаймні бренд точно. І е, я знаю, що багато хто до сих пір його ще не розпробував, і це нормально цілком, але я розпробувала, я тепер чую в ньому те, що мені подобається, тому е, коли в мене є така можливість і нагода, я завжди цей аромат раджу, про нього розповідаю. Це Chanel номер п'ять Eau de Parfum. Я придбала цей аромат минулої осені, і він дуже якось мені до настрою, до мого пасував. Я придбала невеличкий флакон тридцять мілілітрів, вже майже половину зносила. Я його люблю надягати як після душу, так і перед сном, бо тут це, мені здається, такий абсолют французького якісного мила. Я б не сказала, що він квітковий, бо все ж таки, от якщо ти кажеш квітковий аромат, мені точно на думку не спаде Chanel номер п'ять в першу чергу. Але, звісно ж, якісь квіти тут є. Просто для мене він також альдегідно-пудровий. І от ця мильність тут, вона просто на сто відсотків присутня. Це саме мило. От якщо інші аромати ще там плюс-мінус можна сказати, що це якийсь інший засіб, от саме це мильний аромат.
І зараз він мені не пахне ретро. Я навіть тут цитрусовість відчуваю, певно, а для мене цитрусовість не завжди, ну, я маю на увазі таку цитрусову свіжість, так, бо, звісно ж, в ретро-ароматах також присутні цитруси, але тут саме трошки цієї свіжості є. Я його не носила влітку особливо так, бо все ж таки, ну, для мене він для літа більш насичений такий, але всі інші пори року я просто його обожнюю. І е, я їм насолоджуюсь, я вважаю його дуже якісним, я вважаю його дуже таким жіночним, класним ароматом. І е, тому е, я вас просто закликаю, якщо ви його не любите, просто спробуйте нанести його на руку і почути в ньому мило і чистоту, якщо ви шукаєте такий напрямок. Бо я не розчарувалася в ньому, минув вже рік, я тільки знов і знов ним захоплююсь, а я не відношуся до тих людей, які люблять ретро-аромати, які люблять якісь, знаєте, такі більш, скажімо так, аромати для жінок, які ми уявляємо собі стереотипно більш старшого віку. Я не ношу шипри майже, тобто, якщо в мене є аромати шипрові, то я не знаю, що це шипр, бо саме те, що я маю на увазі, коли кажу про шипр, наприклад, аромат Eau de Soir від Sisley або також аромат Soir de Lune від цього самого бренду, я таке не ношу, я таке не люблю. І я, як я вже казала, дуже обережно ставлюся до ретрових ароматів, тому просто вас, вам раджу е, дати цьому аромату шанс, особливо, якщо ви давно його тестували і вже тільки на таких стереотипних думках ви тримаєте своє враження про нього, бо е, якщо вам він сподобається, ви будете жалкувати, що ви не відкрили його для себе раніше. На сьогодні це були всі такі мильно чисті аромати. Як я вже казала, з деякими я тільки знайомлюся, але вже хотіла з вами поділитися, бо мені здається, що це цікаво. Можливо, ви теж не знали ці аромати, як і я, і тепер будете їх шукати, їми цікавитись і, можливо, відкриєте для себе щось для вас близьке. Тому я сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Напишіть мені, будь ласка, які аромати з нотою мила чи якихось таких засобів для душу ви полюбляєте. Мені буде дуже цікаво також відкрити для себе щось нове. І дякую, що подивилися це відео до кінця. Побачимося у моєму наступному відео. Всім пока-пока!